Всім привіт! Сьогодні середа, 23 жовтня. Так як уже підходить час для посадки винограду, для плодових дерев і для різних кущів та інших культур, сьогодні ми поговоримо про те, як не треба садити виноград, як неправильно садити виноград. Але перед тим зроблю невеличкий відступ і розповім вам про свою сім'ю. Насамперед хочу сказати, що ми вже досить давно вирощуємо різні фруктові дерева, яблуні, персики, груші, <laughs> черешні <clears throat> і багато іншого. Вже більше 20 років. Але це все у нас в невеликих масштабах. Все ми садили для себе. Так як ми все не з'їмо, то все йде інше на реалізацію. Усі дерева я вам вже показувала раніше. Усі ці дерева висаджували ще мої батьки, а ми з сестрою допомагали. Уже років 10 ми вирощуємо виноград. Спочатку ми посадили 10 форм. З часом, трішки пізніше, ми посадили ще 10 форм. На наступний рік ще 20. Ще через деякий час посадили ще 50. І вже на сьогоднішній день ми маємо в своїй колекції більше ніж 200 різних форм винограду. <clears throat> Ми вирішили вести свій YouTube канал і показувати людям, як поводить себе та або інша форма на нашій землі. А саме в центральній Україні і у Вінницькій області. Також хочу подякувати Геннадію Григоровичу, адже саме він зарекламував, можна сказати, порекомендував мій YouTube канал, який ми почали вести, на своєму каналі, своїм підписникам. І саме після цього в мене почала збільшуватись кількість підписників, почав зростати актив, перегляди, почали люди писати коментарі. Тому усі, хто дивляться, переглядають відео, підписуйтесь, не забувайте це робити. Можете також поширювати посиланнячко на мій канал в різних інших соцмережах, щоб більше людей бачили, більше людей переглядало. Можливо, комусь треба ця інформація, не знає, де знайти, то, а вона є на нашому каналі. І <clears throat> тому хочу сказати велике дякую вам, Геннадій Григорович, за те, що допомогли просунути, так скажемо, наш канал.
Але так як на Ютубі нас ще не багато хто знає, нас знають тут по місцевості, наші сусідні райони. Тому коли в кого яке весілля, родини, хрестини, <clears throat> люди у нас замовляють ягоди винограду на такі святкування. Також у нас купують саджанці. Ми їх носили в наші магазини, які тут є. Залишали свої дані, контакти, щоб люди телефонували, запитували, як потрібно саджати той саджанець, як потрібно за ним доглядати. Ну, хтось, звісно, телефонував, а комусь, можливо, це було не потрібно, бо думали, що вони все знають і виконують правильно. Але, ну, це таке. Хто як вмів, так і робив. <clears throat> А так як ми вже дійшли до теми, яку я починала, як саме не треба робити, як не треба садити виноград, як неправильно, я вам розкажу зараз один випадок, який у нас трапився. Ось приклад вам розкажу, випадок, який у нас трапився. Люди в нас купили саджанці винограду, взяли їх, і саме в цих людей йшло будівництво. Люди будували там гараж собі. І після будівництва в них залишився пісок. Невеличка купка, в якій, ну ось така, до прикладу, да, як у нас після викопки ям. І жінка вирішила <clears throat> посадити в тому піску саджанець наш виноград. Вона взяла лопату, полила той пісок, копнула тако зверху на пів штиря, копнула на пів штика лопатою, тикнула того саджанця приблизно ось так. Каже, я його полила, добре полила, присипала зверху ще тим піском. І ось це вона так посадила приблизно той саджанець. А потім каже, ви продаєте неякісні саджанці, тому що вони жоден не прижився після такої посадки. Ну, я думаю, не дивно, чому так. І саме цей варіант є прикладом, як неправильно робити. Ну, звісно, нам стало цікаво, в чому причина, чого ж він не росте той саджанець, адже в нас все наше приживається, все росте, плодить, а тут такий <clears throat> нехороший відгук, скажімо. Коли ми поїхали, побачили ось цю всю картину, то, звісно, вже зрозуміли, що немає різниці, що жіночці було років за 60, але вона не знала, як це правильно зробити, ось таким методом посадила і звинуватила нас в неякісному саджанці. І вона каже нам, що я той саджанець поливала, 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 а він чогось не прижився. Ну, чого, дійсно, да. Ми поїхали, подивилися, чи вона його залила водою, що так вона активно його поливала, чи, можливо, навпаки, не долила. Ну, і в тому була вся причина.
А ось як треба садити правильно виноград. Так як ми ще хочемо додати в нашу колекцію ще 20 форм, ми замовили їх у Дмитра та Альони Ткаченків, саджанці та черенки. Вони їх будуть висилати у листопаді. Але <clears throat> зараз ми вже підготували, поки погода дозволяє, ями. Ями для посадки нашого винограду. Ось такі ями ми викопали. Приблизно 60 см в глибину і 60-70 в діаметрі. Зараз вам можу показати, як в дійсності воно так. Коли нам прийдуть ті саджанці, ми вам зробимо <laughs> розпаковку, все вам покажемо. <clears throat> А ями ми такі робимо для того, щоб туди можна було покласти чи перегній, чи компост, чи будь-яку іншу органіку, щоб рослина добре себе почувала, навіть без мінеральних добрив. <clears throat> Тому що це хороші, дорогі саджанці, яким це потрібно. І коли ми їх отримаємо, я вам все покажу. Будемо разом з вами їх висаджувати, все у відео вам зафіксую. Тому я вам все покажу. Дякую вам за увагу. Залишайтеся на каналі і до наступних відео.